Мене звати Оксана. Іноді духи приходять не з іменами, а з місією. Цього разу з'явився він. Я не одразу зрозуміла, хто переді мною. Він мовчав. На ньому форма без відзнак. Я запитала, як тебе звати? Він тихо відповів: я той, кого ви не встигли запам'ятати, але я є у кожному, хто бореться. І тоді я зрозуміла – це невідомий солдат. Він говорив спокійно, майже шепотом, але його голос лунав, як громи. Мене ховали без імені, але з молитвою. Я загинув не за славу, а за те, щоб твої діти вчилися українською, щоб ти не ховав прапор, щоб твоя країна мала голос. Ти бачив майбутнє України? Запитала я. Так, бачив її вільною, але не одразу. Вона ще болітиме, вона ще плакатиме, але стане такою сильною, що її боятимуться навіть ті, хто зараз сміється. Бо правда не в броні, а в серці, що не здається. Перед тим, як зникнути, він сказав: «Якщо забудете мене, це станеться знову, але якщо пам'ятаєте, тоді ви вже перемогли».